Вітаю вас, я Володимир Тетерук, програма «Точка зору». І сьогодні ми будемо говорити про українську культуру і війну, про українську культуру і процес долання комплекса малороса, який клята імперія нам насаджувала упродовж століть. Українська культура, її відродження, її тенденції, її нові напрямки, нові форми. Про все це ми будемо говорити з гостем сьогоднішньої програми, відомим артистом, автором, виконавцем власних пісень, відомим волонтером, ну і взагалі чудовою людиною Сергієм Файфурою.
Народна зірка України Сергій Файфура. Новий голос рве інтернет. Тверде слово надихає.
Да чё ты смотришь, бля, Бандера, на меня? Дайте волю надії, надії твої і мої. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Європа! Європа!
Світла натура Сергій Файфура.
До здибання!
Ну, а ми вже і здибалися, так що радий тебе бачити, Сергій. Слухай, я оце, знаєш, ми от цей ролик прокрутили, а тепер я оце, знаєте, що дуже хотів, я от хотів тебе представити, причому так, знаєте, думаю, ну от щиро якось так от від душі, а дозволь це зробити, так?
Так, звісно.
От знаєте, ми вже тут в студії, але ось мене завжди, знаєте, дивувало, як оці на боксерських змаганнях, оці, коли анонсують і каже, зараз буде там такий-то. І мені все, я ніколи так от не робив. І от мені так захотілося саме так тебе представити.
Колись треба починати.
Колись треба починати. І зараз є слушна нагода. Отже, в студії Сергій Файфура!
Дай Боже.
Дай Боже.
Ну, у нас, власне, не будуть батли, буде насамперед, я думаю, порозуміння, але так файно, нехай буде яскраво і навіть артистично, бо чим більше ми, люди, додамо до власного життя грайливості, але розумної і свідомої йти на це, тим багатше є життя.
Тому файно представив, добре? Файфура! Хай буде так. Є.
Сергій, слухай, я от пам'ятаю десь кілька років тому, ще до широкомасштабного вторгнення, пам'ятаєш, коли мова йшла про українські квоти на радіо, ох, яка такі суперечки були, дискусії, що значить не можна, а як це так, ай, прогорять радіостанції, не буде що ставити, ой, ви знаєте, українську пісню не хочуть так слухати, як російську, таке.
Так.
Нічого, нормально, почали слухати, все пішло дуже добре. І от знаєш, з широкомасштабним вторгненням ти дуже часто виступаєш перед бійцями, ти дуже багато контактуєш з такими людьми. От що ти скажеш, які тенденції, які майбутнє от української культури, української пісні зараз?
Я трошки, друже, я трошечки повернусь до того, що ти згадав, <clears throat> як починалося все, яка боротьба була за квоти і так далі. Бо, представляючи музичний батальйон, наше творче волонтерське об'єднання, скільки ми і в Верховній Раді ми були, і під Верховною Радою, і це було дуже активно, і були величезні сподівання. І хочу сказати, що справді вода камінь точить. Я до того, що почало працювати. І якщо дійсно всі страшенно були в сумнівах, ой, як це може бути, українське популярне. Та слухайте, чим більше ми будемо його робити якісно і багато, можливо, спочатку не якісно, тоді ми так казали, можливо, навіть не якісно, можливо, не переконливе, але поступово, поступово і набирати матеріал, що називається контент, як зараз ми звикли казати. І зараз то, що відбувається, все ж таки є велика, я вважаю, різниця, навіть колосальна різниця. Бо ми щоденно усвідомлюємо, хто ми такі. Причому щоденно, коли на нас падають ракети, ми що це не знаємо, ми що це не бачимо. І ті російськомовні, вони так само це бачать. І я дуже хочу підтримати усіх, хто і на фронті, насамперед. Бо є хлопці, які, да, по-кацапськи чтокають, але вони захищають Україну. І треба це розуміти, що процес вже не повернути. Я дуже позитивно, до речі, налаштований на це. Тому що от навіть зараз в Києві, якщо на початку війни більше було українською чути мови, людської мови, як я люблю казати, зараз за того, що з Сходу, з Дніпра, з Харкова багато приїжджає наших українців, і багато, да, російської мови зараз з'явилося на третьому році війни. Але я повторюсь, все рівно бачачи ту страшну катастрофу, яку ми зараз переживаємо, люди все рівно розуміють, Володя, я це точно знаю. Тому нехай, якщо десь лунає отой сморід, бо той сморід нам приніс і приносив біду, катастрофу, кров, я кажучи про то наречіє.
Бо то не мова, вона зліплена штучно, абсолютно штучно. Якщо українська мова віками викристалізовувала як мова і абсолютно у природній спосіб, то там мікс, тому що постійні були завоювання. А завоювання – це примус. Тому воно не було природнім. І тому я дозволяю собі казати, це от москальське наріччя. Тому воно вичиститься обов'язково, має вичиститися і з наших вуст, і з наших глуздів, і з нашого серця. Патетично трошки завершую відповідь, але я саме так думаю.
Я хотів би, знаєш, що сказати, що на захист української культури, української мови, коли кажуть, що ну так давайте хай конкурують з московицькою, хай от московицькі книжки будуть, хай московицькі пісні. Я кажу, шановні, шановні, московити винищували українське слово, вони винищували українську історію, українську книгу, українську інтелігенцію. Вони ставили в нерівні становище, а потім казали, що це все провінційне, що воно примітивне і так далі, а є велика язик Пушкіна і все. Тому тут не можна жодним чином вирівнювати, ми маємо захищати, ми маємо підтримати, як ото дитинку маленьку, ми її не пускаємо, скажемо, от дитина, ну хай йде собі там і 3 рочки на вулицю гуляє, ну там біда може бути, то треба таке, тут треба плекати, треба під контроль.
Я дедалі більш.
От зараз контроль, наскільки потрібен от державний, наскільки зараз ми відчуваємо.
Звісно, це має бути і державний контроль, але насамперед, люди добрі, от чуємо один одного. Не лише державний контроль, має бути власний самоконтроль. Це перше. Тому що ми, люди, утворюємо от то, що називається держава. Це ми утворюємо. Нас не буде оцієї <laughs> складової людей. Що буде? Держава чого? Це ж таке ніщо. Тому сам перед оцей самоконтроль. І я дедалі більше, друзі, де мені трапляється, в Фейсбуці, наприклад, промови і програми Ірини Фаріон. Я колись навіть публікацію про це робив. Я написав так, що її передачі телевізійні, які вона, і велич особистості, і інші, це цілі університети для українства. Я чому це згадую? Бо ніхто так точно не тлумачив нам усім, що є мова, як її захищати і як треба стверджувати. Тому Самоконтроль і університети Ірини Фаріон – то надважливі наші підвалини, на яких ми будемо вибудовувати нашу українську мову, нашу свідомість українську і, власне, наше життя українське.
Сергій, як ти думаєш, чи не є у нас небезпека такого, знаєте, стокгольмського синдрому? От через деякий час кажуть, ну росіяни, ну вони ж там є і добрі люди.
Нагадаємо глядачам, що то є стокгольмський синдром.
І там.
Можливо, не всі знають, бо така трошки тонка і специфічна річ. Стокгольмський, якщо ти <laughs> про це запитав, стокгольмський синдром, друзі, це той момент, коли <clears throat> жертва в певний період починає виправдовувати свого ката.
Да.
Ось це мав на увазі Володя. Тому <clears throat> це небезпечно, тому що ми вже це пережили насправді. Коли Україна була окупованою і не раз, і потім що? Ми ніби казали, ну так, ніби от так склалося, і ніби така норма. Тобто не повинно бути...
То були погані росіяни, а це тепер хороші русські, це вже Єльцин демократ.
Ага. Так. Тому,
Це вже Єльцин, Горбачов демократ, а Єльцин ще більше.
до речі, дуже хороше запитання стосовно стокгольмського синдрому. Дуже. Я колись навіть читав лекції, коли ми втрьох їздили, я, Дроздов Остап і Лариса Ніцой, і ми їздили на Західну Україну, і от кожен мав свою задачу, і ми саме про це теж в тому числі і говорили. Все ж таки, то, що зараз відбувається, і то, що трапилося зараз, така, повторюсь, катастрофа з Україною, ми ж зараз усіх Україна як держава на устах усіх. І, говорячи про мову, ми розуміти повинні такі надважливі речі, що ми зараз в величезному глобальному світовому процесі. Причому ми на тому рівні, що ми маємо не лише зараз вибудовувати <laughs> державу, ми рятуємось зараз. Я недавно про це казав в інтерв'ю на раді у Куликова Андрія. Але можна і повторити, тому що не біймося цього, що ми дійсно рятуємося, це факт. Але чітке усвідомлення, що з нами відбувається, то наше тверезіння. Ми тоді маємо знати, що ми робимо. І як, яким інструментарієм. Скажімо, я роблю це своїм інструментом, словом, піснею. І можу зараз, якщо при нагоді дійсно на телебаченні знаходячись, можу сказати, що 28 числа має бути моя сольна пісенна програма, яку я грайливо в певній мірі назвав «Файферична». Так, тому що я ж Файфура. Файферична програма, але з дуже позитивною, оптимістичною назвою «А завтра весна». Це 28-го в будинку актора, в останній день зими. І дійсно, я чому кажу про цю програму свою сольну? Тому що Там є не лише пісні, там є оптимізм, позитив, грайливість і кабаре, і що завгодно. І найосновніше, є надія на те, що а завтра весна. Не лише в календарному розумінні, що завтра 1 березня. В ширшому розумінні, в розумінні нашого відродження як нації. Я завжди кажу, що нам треба відроджувати насамперед націю. І збережемо її зараз, і відродимо, побудуємо державу.
Завтра весна, надія.
Так.
Знаєте, скринька Пандори мені пригадалася, що всі ці нещастя, всі ці лиха, які валяють, але на дні скриньки залишається надія, яка ніколи не вмирає.
Так.
Ніколи. От я, до речі, не згоден. Ти згоден з цим, що надія вмирає останньою? Чи все ж таки надія ніколи не вмирає? От мені здається, що
Дорогой мой друг, надежда умирает последней.
надежда вмирає.
А в нас надія якраз та зіронька, яка нас веде. Бо дивись, яка штука дивна виходить. Ну і дивна, і сумна. Але разом з тим, в усі часи українці, навіть під час найстрашніших лихоліть, завжди мають якусь внутрішню ту. Я не знаю, як це пояснити до кінця. Але от той стрижень і та надія, ота надія, Володя, яка нас усіх тримає. От дивися, лягаємо спати. Ми не знаємо, чи буде обстріл, чи будуть ракети, чи будуть шахеди прокляті, чи балістика. Ми от ці вже слова повивчали всі. Але разом з тим ми лягаємо з надією. От та підвалина, надія наша, нас і тримає. І вона в нас не вмирає ніколи. Бо якби вмирала, ми б вже за 300 останніх років багато вже вмирали, б вже просто вимерло українство. Ні. Ми маємо плодитися, кохатися, і нас має бути мільйони. До речі, я запізнився сюди тому, знаєш чому? Трошки майже запізнився. Бо летів, тому що зустрічався. Ой, в мене було побачення з такою красивою, неймовірно талановитою письменницею Лесією Мудрак. Правда. І я такий от летів після зустрічі, боявся, що спізнюся, але встиг. І слава Богу. Слава Богу.
Слушай, ти так класно розказав про надію, ти говориш про надію, а я твій ролик бачу. Давайте поставимо ще раз ролик, будь ласка.
Ставте ролик, друзі.
Ставте.
Народна зірка України Сергій Файфура. Новий голос рве інтернет. Тверде слово надихає.
Да чё ты смотришь, бля, Бандера, на меня? Дайте волю надії, надії твої і мої, дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Європа! Європа!
Світла натура Сергій Файфура.
До здибання.
Ха. Класний ролик.
Класний, класний, дуже класний, дуже класний.
Дуже-дуже.
А взагалі, от зараз над чим ти працюєш?
Я зараз працюю на телебаченні, я зараз даю інтерв'ю Володимиру Тетеруку, класному журналісту, майстру слова. І головне, як Володя, як він концептуально мислить. Власне, цим я зараз займаюся, труджусь над цим. Дати правильне, хороше інтерв'ю.
Угу, зрозуміло, творчі плани великі. А в дрібному тоді? В дрібному. В глобальному ми зрозуміли.
Ні, а це в глобальному? Добре, це в глобальному.
Це глобально. А от в такому побутовому.
Друзі, бачите, я свідомо на якісь от запитання саме так намагаюся відповідати. Чому? А повторюсь.
Тому що тобі нічого, а мені приємно.
Так.
Да, я...
Тому що, от знову ж таки, треба базуватись, от, тобто наші найважливіші, фундаментальні, якісь глибинні внутрішні речі, вони мають бути, я, здається, вже втретє сьогодні це повторюю, але вони мають бути оптимістичними, бо в цьому буде прогрес, а не регрес. Тому я отак і відповідаю. А що стосується того, над чим працюю. Є дуже багатько ідей. Люблю це слово «багатько», бо воно якесь таке миле. Багатько ідей, і вони, звісно, пісенні. Я настільки полюбив пісню, займаючись нею, її творячи, її пишучи. Тому що за буквально 3 хвилини ти через пісню, як через формат, через жанр пісенний, можеш розказати цілу історію. Сумну, веселу, грайливу, будь-яку, але історію. Тому що, якщо ми згадаємо нашу українську історію, саме українську, то основні відомості про життя наших предків залишилися через пісню. Через пісню саме, якщо проаналізувати, там і про костюми йдеться, про наші традиції, навіть харчування, чи випивок, чи стосунки він, вона, кохання, чи бої, чи про героїку. Це все наша пісня. Не все збереглось записане пером. А саме через пісню, яка передавалася із покоління в покоління, із вуст в уста. Тому пісня – це унікальний, унікальний момент проявити і себе через пісню, і залишити щось нащадкам. Тому що коли автори творять, треба чесно сказати, вони не є власниками того твору, який сотворили. От я точно про себе так можу сказати. Коли я творю, Я в цьому перебуваю. Воно мені живе, клекоче, булькоче, як завгодно, тремтить, вібрує. Багато можу синонімів знаходити. Але коли вона сотворена, ця річ, пісня, люди добрі, інколи думаєш, боже мій, а як же це воно так склалося? Я дивуюся. Я дивуюся сам собі. А потім все ж таки, заспокоївшись через певний час, я розумію, що то дається. Називайте як завгодно, Господом Богом, простором, Всесвітом, так. В інформаційному просторі є. Але якщо ми налаштовані от на те, щоб його взяти, але в щирій сердечності своєї, тоді воно твориться, воно фіксується, чи в музиці, чи в слові. І є тоді твір, який миттєво треба віддавати, бо він не є твій, повторюю. Гарно сказав?
Прекрасно, прекрасно, прекрасно.
Я то щиро кажу, друзі.
Ні, а я скажу, дивись, пісня, вона завжди живе, так? Але крім пісні є і матеріалізація певних осіб, матеріалізація певних ідей.
Так.
Да? Ми говоримо про пам'ять, про пам'ятники. От, наприклад, ну, дійсно син України, даруй за патетику, але це дійсно так, Василь Сліпак. І от я знаю, що ти один з тих, хто опікувався створенням скверу.
Так. Так. Сквера Сліпака він є. Сквер Василя Сліпака. А користуючись нагодою, ще я хочу сказати про те, що 1 березня в будинку кіно буде класна програма «Чотири пророки», де збираються виконавці, я в тому числі. І ми брали поезію Олени Теліги, Симоненка, Шевченка. І ми будемо Симоненка, «Чотири пророки». І ми будемо на їхні вірші написані нові пісні, і ми будемо виконувати. І знову ж таки, це стверджуючи українську мову, захищаючи нас усіх словом. Тому що, ну, що казати, Шевченко, наш пророк, треба не лише слухати, а чути. Тому і 1 березня в будинку кіно о 18-й будьмо разом.
Слухайте, ну така насичена програма. 28-го, як з корабля на бал прямо, да, з 28-го.
Так. 28-го, друзі, так,
28 лютого Сергій Файфура, як провісник весни, оголосить, що завтра весна.
весна. Це моя сольна програма.
А коли настане завтра, то відбудеться новий захід, який називається «Чотири пророки».
Так. І квиточки можна придбати як на платформі «Карабас», так і безпосередньо перед концертом в будинку актора в самісінькому центрі Києва, Ярославів Вал 7.
А ще простіше, ще зараз один раз проглянути цей чудовий, чудовий ролик Сергія Файфури.
Так, він запалює.
Запалюю, запалюю.
Народна зірка України Сергій Файфура. Новий голос рве інтернет. Тверде слово надихає.
Да чё ты смотришь, бля, Бандера, на меня? Дайте волю надії, надії твої і мої. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Європа! Європа! Європа!
Світла натура Сергій Файфура.
До здибання.
Сергій, не можу тебе <clears throat> не запитати ось про що. Потенціал. От знаєте, є культурний потенціал. Ми знаємо, от нація має той чи інший. Ми європейську знаємо культуру. Хоча європейська культура – це таке мережево різних культур. Да? Американська культура, як би до неї не ставились, да, яка захопила світ, китайська культура. Потенціал української культури надто в тому контексті, що ми були довго підневільні, і ми свій потенціал, на жаль, віддавали цим клятим москвоординцям. І москвоординці ховалися, зокрема, за здобутками української культури, яку вони використовували на свою імперську користь. От зараз наш потенціал, він не вичерпаний, він наскільки він сильний, наскільки ти відчуваєш як митець душею, серцем цей потенціал, і яке його тобі, от, чи задумаєшся ти над тим, яке у нього майбутнє, як?
Гарне, гарне запитання і глибоке. Частково я вже про це казав, але можна і далі піти в відповіді. Розумієш, я хочу сказати, що ми як нація невмирущі. Ми як нація невмирущі. А відтак, якщо ми пережили такі страшні біди, такі вирізання нас як нації, це все пережили, і зараз вкотре переживаємо знов колосальну трагедію. І навіть зараз, в час війни, твориться, дійсно, можу зізнатися стосовно себе. Є певна пригніченість, вона наступає так от хвилевидно. Угу. Чи зуміємо, чи ні, але потім налаштовуєшся на оптимізм і так далі. То все ж таки треба зараз, в ці часи, творити, бо лише творчість рухає вперед. А потенціал, про що ти запитуєш, колосальний. Тому що, якщо порівняти наші пісні і яка величезна кількість пісень, я точно знаю, що в жодній європейській нації не сотворено таке неймовірно велике багатство, як наша українська пісня.
І це говорячи не тільки про пісню, і так само про наших письменників, і про розстріляне відродження, і про тих, яких просто взагалі ми не чули і не знали, бо нам забороняли. Ми не повинні були, мовляв, знати. Вони просто відрубали, відсікали. Тому зараз оцей потенціал, що стосується письменників, поетів, художників, наших винахідників в галузі техніки, ну багато-багато всього. І що стосується <laughs> і Сікорського, і Корольова, і так далі. Це все ж таки наші українські глузди. Тому потенціал колосальний. Я, той, який займаюся піснею, я, звісно, буду намагатися своїм умінням, своїм талантом і, дай Боже, сил творити і цим стверджувати. А кожний в своєму сегменті, в своїй галузі. Володику, дорогенькі мої, і всі українці, ми повинні знати колосальний потенціал. І тут навіть ніяких сумнівів немає. Немає ніяких, просто зараз, бачите, за те, що ми переживаємо такі часи, трагічне і сумне народжується. Нічого страшного. Треба пережити цей період і творити по совісті. Як відчуваємо, так і творимо. Да, не можна зараз от абсолютно веселість, пляску творити, таку відсторонену від жахіть. Тяжко, Володя, тяжко. Тому проживімо цей період, дослухаючись свого внутрішнього барометра совісті. Але творячи все рівно з натяком на позитив, оптимізм, <laughs> я це повторюю і не втомлюся це повторювати.
Час нашої програми, на жаль, добігає кінця. І ти знаєш, ти от про оптимізм. Останнє запитання хотів би тобі поставити таке от про оптимізм. От тебе надихає, от що дає підстави для оптимізму? Навіть от коли так от чекаєш цей клятий шахед, ти знаєш, оцей дикун московицький хоче.
Підстави, я зрозумів, Володико, підстави для оптимізму дає ось ця ракета, яка зараз з'явилася в студії. Друзі, ви бачите, яка ракета?
Да, чудово. О.
Причому вона з дуже спеціальною боєголовкою. І кожен, хто буде в цій студії, у суперкласного журналіста Володимира Тетерука, повинен знати, що якщо політик, він повинен гатити боєголовкою як політик, митець, він повинен гатити такою боєголовкою як митець і так далі. Тобто кожен повинен зараз стати отією ракетою. Оце, мені думається, дуже правильна і точна відповідь. Не випадково цей елемент декору в студії з'явився тут. Тому кожен стріляємо.
Чим можемо. Зранку, вдень, вночі, навіть сни, нехай нам сняться тільки бойові і переможні.
Сергій, дякую тобі дуже за участь у програмі. Нагадаю, це був Сергій Файфура, який готує цікаву програму на 28 лютого «Завтра весна», яка відбудеться в столичному будинку актора о 18-й годині початок.
Будинку актора.
Так що, якщо матимете змогу, приходьте, будь ласка. Сергій Файфура, автор, виконавець, артист, волонтер, людина-оркестр. <laughs> Я дуже радий, що він був.
І я додам, люди добрі, не грішіть, бо якщо не прийдете на програму Файфури, це гріх.
Це гріх.
А ми маємо позбуватися гріхів, будьмо разом, перемагаємо.
Позбуваємося гріх, да. Програма «Точка зору». Я, Володимир Тетерук, кажу вам до побачення. Кажу вам, ніколи не опускайте руки. Ще багато чого хотілося б сказати, але краще, ніж зробив це Сергій в ролику, неможливо. Тому я просто на сам кінець прошу, поставте ще раз ролик цей, будь ласка.
Народна зірка України Сергій Файфура. Новий голос рве інтернет. Тверде слово надихає.
Да чё ты смотришь, бля, Бандера, на меня? Дайте волю надії, надії твої і мої. Дайте волю пілоту надії, не зламати вам наших надій. Європа! Європа!
Світла натура Сергій Файфура.
До здибання.